Это три праздника в одном, даже четыре. Два знаю и два нет. Еще День казачества, День Отечества. Покровы. Ну да. Покровы. И День Святой Покровы. Раз, два, три. Поздравляем! Защитника! Отечества! Отечества!
Защитника Украины!
Це День захисника вітчизни нашої України вже, незалежної нашої України. Зараз в зв'язку з війною це дуже свято велике.
Свято наших військових, нашей армии украинской.
И наших Защитников Отечества.
Наша радость. Это наш праздник, мы с ними, мы их так всех любим. Поэтому
Это АЗОВ, наша гордость.
Для мене цей день вже давно є святом, яке відзначали ще з далеких 90-х початку років. Я маю на увазі свято Покрова Божої Матері, свято козацтва, а віднині вже свято українського війська. І перший рік, вихідний день, так нарешті Україна стає Україною, справжньою українською, День захисника України.
Ми дуже цінуємо те, що вони роблять для нас.
Вони захищають нас.
Так, вони віддають своє життя за те, щоб ми мали тут бути.
Сьогоднішній день просто є ще одним днем сотень, як Бог дасть, днів, коли хлопці, дівчата, волонтери, просто дівчата українські, просто хлопці, які підтримують батальйони, мають нагоду зібратися, подивитися одне на одного, сказати одне одному якісь гарні, теплі слова.